Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд Єй. Блок живлення – це серце будь-якого комп'ютера. Сьогодні ми розглянемо одразу три моделі від GameMax на сімсот п'ятдесят ват із сертифікацією вісімдесят плюс Gold. Це G X сімсот п'ятдесят Pro B K, R G B Pro сімсот п'ятдесят G та R G B сімсот п'ятдесят G. Усі вони ефективні й тихі, й модульні, але мають різні акценти. Строгий дизайн без підсвічування, сучасність із A R G B ефектами та більш класичне рішення для тих, хто не женеться за останніми стандартами. Перед тим, як ми розпочнемо, від вас вподобаєчка і підписка, ну а ми полетіли. Усі три моделі мають класичний A T X формат, але візуально вони помітно відрізняються, і це одразу підкреслює позиціонування кожної з них. GameMax G X сімсот п'ятдесят Pro B K вирізняється суворим і технічним дизайном. Корпус чорного кольору з акцентними зеленими вставками та логотипом на решітці вентилятора. Сам вентилятор прикритий решіткою з масивними діагональними прорізами, які виглядають більш індустріально. GameMax R G B Pro сімсот п'ятдесят G має зовсім інший характер. Тут акцент зроблений на візуальності. Корпус чорний, але центральний елемент композиції – це великий сто сорокаміліметровий вентилятор із A R G B підсвічуванням. Решітка зроблена з дрібних шестикутних отворів, завдяки чому підсвічування добре проглядається під будь-яким кутом. Блок отримав бокові вставки із логотипом і прозорими елементами, які теж підсвічуються, створюють єдиний візуальний образ із рештою системи. GameMax R G B сімсот п'ятдесят G ззовні майже повторює дизайн версії Pro. У трьох моделях багато спільного, але ключові відмінності варто знати. G X сімсот п'ятдесят Pro B K і R G B Pro сімсот п'ятдесят G підтримують сучасні стандарти A T X три один та P C I Express п'ять один та мають новий роз'єм дванадцять вольт два на шість для відеокарт R T X сорок або п'ятдесят. Це робить їх готовими до найновіших збірок. R G B сімсот п'ятдесят G побудований на A T X два крапка п'ятдесят три, тобто підходить для карт попередніх поколінь, а з новими доведеться використовувати перехідник. Система охолодження в усіх трьох тиха з рівнем шуму близько двадцять п'ять децибел. У G X сімсот п'ятдесят Pro B K це сто тридцятип'ятиміліметровий вентилятор із температурним контролером, у двох R G B моделей сто сорокаміліметровий вентилятор з A R G B підсвічуванням, у версії Pro з більш плавним і адаптивним керуванням. За надійність відповідають японські конденсатори на сто п'ять градусів Цельсія і комплекс захистів. G X сімсот п'ятдесят Pro додатково вирізняється деталізованим підходом до електроніки, а R G B Pro сімсот п'ятдесят G і R G B сімсот п'ятдесят G пропонує такий самий рівень стабільності, але з акцентом на підсвічуванні. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Пояснюю простими словами. Усі три на сімсот п'ятдесят ват із сертифікацією вісімдесят плюс Gold і повністю модульними кабелями. Gold означає, що блок майже не гріє повітря дарма, більша частина енергії йде в комплектуючі, а не в тепло. Модульний — це коли підключаємо лише потрібні дроти, тож у корпусі менше плутанини і краща циркуляція повітря. Головна відмінність у стандартах і роз'ємах для відеокарт. A T X три один з P C I Express п'ять один – це сучасна електроніка і новий конектор дванадцять вольт два на шість, який напряму живить актуальні відеокарти без перехідників. A T X два крапка п'ятдесят три – попередній стандарт. Для більшості конфігурацій він ок, але без новітнього конектора. Якщо ви плануєте або вже ставите сучасну відеокарту класу R T X сорок і дивитесь не у бік наступного покоління, а я б обрав GameMax G X сімсот п'ятдесят Pro B K. Тут є повна підтримка A T X три один та P C I Express п'ять один і той самий дванадцять вольт два на шість, то живлення подається напряму без перехідників і з меншими втратами і кращою стабільністю під піком. Це строге рішення без R G B, зате з акцентом на інженерії. Дві лінії живлення C P U два на вісім пін теж корисні, якщо процесор прожорливий або ви любите тонке тюнінгування. Коли дизайн важливий, але без підсвічування, а головне запас на майбутнє і стабільність, це ваш варіант. Якщо хочеться все те саме за стандартами, але з яскравою естетикою і керуванням підсвічуванням, логічно взяти GameMax R G B Pro сімсот п'ятдесят G. Він теж A T X три один, P C I Express п'ять один і теж має дванадцять вольт два на шість, тож технічно готовий до R T X сорок або п'ятдесят. Різниця в акцентах: великий сто сорок міліметровий вентилятор із R G B, власні режими світла в пам'яті та синхронізація з Aura, Mystic Light, R G B Fusion і Polychrome. Якщо у вас корпус із прозорою бічною панелью і важлива цілісна картинка підсвічування, ця модель дасть і сучасність, і шоу. Плюс вона трохи щедріша на периферію, більше SATA та Molex. Зручно, коли у збірці багато накопичувачів, вентиляторних хабів або стрічок. Коли підсвічування потрібне, але оновлюватися на новітні відеокарти ви не плануєте найближчими роками, зверніть увагу на GameMax R G B сімсот п'ятдесят G. Він виглядає майже так само, як Pro, тихий і модульний, але побудований на A T X два крапка п'ятдесят три і не має роз'єму дванадцять вольт два на шість. Для карт попередніх поколінь або для середнього класу, який живиться через шість плюс два пін, це не мінус, стабільність і захист залишиться на місці, а економія відчутна. Якщо знадобиться поставити сучасну карту з новим конектором, доведеться користуватися адаптером, і це головне, що треба врахувати наперед. Ще кілька практичних дрібниць, які допомагають не помилитися. За довжиною це стандартні A T X модулі, орієнтуйтесь на сто шістдесят — сто шістдесят п'ять міліметрів по корпусу Б Ж і перевіряйте, чи не впирається він у кошик H D D. У компактних корпусах для тісних шасі кожні п'ять міліметрів інколи вирішують усе. За кабелями P C I Express у G X сімсот п'ятдесят Pro B K найбільш гнучкий набір. Є і дванадцять вольт два на шість, і класичний шість плюс два пін, загалом до п'яти гілок. R G B Pro сімсот п'ятдесят G має чотири P C I Express кабелі, R G B сімсот п'ятдесят G три. Для однієї відеокарти цього більш ніж достатньо, але якщо ви живете ще плату захоплення або потужний зовнішній аксесуар, Зверніть увагу на кількість ліній саме під ваш сценарій. За накопичувачами обидві R G B моделі дають по вісім SATA, тоді як G X сімсот п'ятдесят Pro B K має шість. Якщо плануєте ферму з S S D, H D D і багато підсвітки чи вентиляторів на Molex, R G B Pro сімсот п'ятдесят G зручніший, бо має чотири Molex проти трьох у двох інших. Усі три моделі надійні, ефективні та тихі. Це три абсолютно різні моделі. G X сімсот п'ятдесят Pro не вибір для тих, хто ставить на перше місце техніку і майбутню сумісність. R G B Pro сімсот п'ятдесят G для користувачів, яким потрібен баланс між сучасними стандартами та яскравим дизайном. А R G B сімсот п'ятдесят G для тих, хто хоче R G B ефектів і якісний блок живлення, але без переплати за нові роз'єми, якими не планує користуватися. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку. Маєте щось додати, пишіть про це в коментарях під цим відео. Поспілкуємось і подискутуємо на рахунок ось цих блоків живлення. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.